Привіт, друзі! Сьогодні приїхав на поле показати вам дію геліантекса. Вчора ввечері я вносив на даному полі геліантекс, ну не тут, тут геліантекса не було. Всі ви знаєте, що в мене є 10 гектар чистеньких, без амброзії, без нічого, ідеально чиста сімочка. А 5 гектар є з амброзією. І якщо ми підемо зараз прямо, то там вчора ввечері був внесений геліантекс. Тому, любі друзі, переходимо, переходимо. Рівно сутки тому назад на даному полі був внесений геліантекс. І що ми, любі друзі, бачимо? Ми бачимо, що соняшник покрутило, а саме головне амброзію. Амброзію, любі друзі, теж у нас покрутило. І я надіюсь, вона залишиться, соняшник відійде і буде рости далі. Любі друзі, я в себе в господарстві перший раз користуюся геліантексом, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, і з соняшником так і должно бути чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, соняшником так і должно бути чи ні? Тому, ну, соняшник покрутило, видно, видно, що його покрутило. Ось, навіть дивіться, як соняшник покрутило після геліантекса. І амброзію убило. Амброзію повністю знищило. Тому будемо надіятися, що соняшник відійде, а амброзія далі рости не буде. Тому приїхав на поле і так, якщо чесно, трошки настроєння пропало, тому що там, де не було геліантексу, там сімочка шикарна. А там, де був геліантекс, то вона повністю, повністю вся покручена. Ось, о, дивіться, сутки, рівно сутки пройшли, амброзія покручена. Амброзія покручена, і я надіюсь, вона далі не відійде. Вчора в мене оставався трошки геліантекс, і я, виходить, попід край, ось так вніс тут попід край геліантекс ще. І як бачите, різницю видно, різницю видно. Ось, о, полоска. Зараз я приближу вам, щоб було видно. Полоска. Отам, де вона чорніший, там, де чорніший соняшник, там був внесений геліантекс. Ось о, я зараз постараюся пальцем вам показати. Ось отут не було геліантексу, а ось далі був геліантекс. І ось о, показую вам ще раз. Дивіться, край. Тут геліантекс був, внесений був геліантекс в нормі 45 грам на гектар і 300 грам оригінального прилипачу. Ось о, був геліантекс. І переходимо. Ось тут у нас вже не було геліантексу. Ось тут у нас вже не було геліантексу, і видно, що соняшник не покручений. І такий він красивий, красивий. А ось о, полоска. Зараз я постараюся навіть знайти рядок, знайти той рядок там, де був геліантекс, а там, де не було геліантексу. Ану, ану, любі друзі, получиться в мене чи ні? Ось о. Ось о, любі друзі, дивіться. Ось отут не було геліантексу, а ось отут був геліантекс. Тому будемо далі спостерігати і дуже-дуже буде цікаво понаблюдати далі. Ось о, любі друзі, по лівий рядок у нас геліантекса не було. Ось о, геліантекса не було на цьому соняшнику. А на цьому соняшнику геліантекс був. Воно видно, воно видно. Зараз постараюся приблизити вам. Ось так. О. Зліва геліантекса не було, справа геліантекс був.
7 днів соняшник після геліантексу. Я вам обіцяв показати соняшник після геліантексу. Я вам його показую. Пройшло рівно 7 днів, і ось так якось себе відчуває соняшник Саксон після геліантексу. Що ми маємо? Соняшник повністю відійшов, повністю відійшов, все з ним добре, і він далі росте. А що в нас з амброзією? А амброзія у нас, любі друзі, амброзія у нас так і залишилася покручена і далі не росте. До речі, дивіться, які вже тріщини. Які вже тріщини на полі. До речі, тут я зробив ще одну міждурядну культивацію на даному полі. Дивіться, амброзія. Амброзія далі не росте. Ура! Ми змогли з вами побороти амброзію. Тепер далі нам потрібен гарний врожай соняшнику. Правильно? Ось так якось себе почуває соняшник на сьомий день після геліантексу. А ну, хто що думає, пишіть, коментуйте. Мені подобається. Я на другий день, як приїхав, то він був дуже-дуже печальний. А сьогодні на сьомий день, то все добре, все класно.